Аналіз судової практики та правова оцінка у справі про відмову в отриманні відстрочки від військового призову для чоловіків, які самостійно виховують дітей до вісімнадцяти років. Наприкінці публікації рішення суду. І так, обставини справи. Чоловік звернувся до суду з позовом, оскаржуючи дії територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які полягали у відмові надати йому відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Чоловік стверджує, що має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки він самостійно виховує та утримує двох неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років. Він вважає, що Т Ц К безпідставно відмовив у наданні відстрочки від призову. Яка ж позиція Т Ц К? Т Ц К подав